Заранее вибачаюсь за якість відео, але ну, яке маємо. В наявності отакий Магнум. Зараз піднімемося наверх. Так. Есть отака лайтова підсвітка. Ну, освітлення. Це в ногах така лайтова підсвітка. Гарне освітлення, ближній, дальній. Гарно видно. Техосмотр пройдений. Машина в гарному стані. Помилок жодної немає. Запускається з полтичка. Зараз стояла холодною. Не знаю, мабуть, уже дня три не їздив. Так, ну-ка. Так. Запуск. Тиск масла на холодну в нормі. Автономка працює. До речі, є мало того, що таке освітлення є в салоні, та ще й є отаке яскраве. А, да, руль перетягнутий. Кровать тоже перетягнута. Ну, що так от.
Підстаканники. Ось такий магнум. Ой. Штатне освітлення первого і другого поверху, там також штатне освітлення. Так що дзвоніть, буду радий відповісти на всі ваші запитання.